То ви коли приїхали сюди?
Це я вже другий год.
Ви вже другий рік тут.
Да.
Ой, да.
Хорошо.
То що, пройдемо?
Якби тільки скоріше кончалася війна.
Да, швидше.
Якби тільки скоріше кончалася.
Зараз ми знаходимося на території Черчецького будинку-інтернату для осіб з інвалідністю та людей похилого віку. Він працює уже давно. Є зараз багато питань в дітей, в родичів щодо поміщення людей похилого віку у такого типу заклад. А особливо це стало актуальним у зв'язку з війною, з вторгненням. Чому? Бо молодь виїжджає, люди старшого віку залишаються у селах, собі раду дати не можуть, самостійно обслуговувати себе не є завжди можливість. І є багато заяв. На даний час ми отримуємо путівки від Департаменту соціального захисту щодо поміщення таких людей сюди. І ці люди мають сьогодні і дах над головою, і спілкування, і медичний догляд, і належне харчування, і тепло, що важливо в зимовий період особливо. Дякуємо нашим партнерам і благодійній організації МОМ, і нашим сусідам Кам'янець-Подільській організації СОС за те, що вони постійно з нами на зв'язку. Сьогодні ми отримали черговий гуманітарний вантаж саме в цей заклад. Наші працівники матимуть змогу його використовувати на потреби, на прибирання, на догляд, бо є і памперси, і інші гігієнічні такі речі необхідні сьогодні, і засоби для прибирання. Тому дякуємо і надіємося, що така співпраця буде і далі налагоджена на постійній основі. Ну і бажаємо, звичайно, усім миру, перемоги, здоров'я і злагоди.
Я, Пелехацький Олександр Анатолійович, займаю посаду директора Черчецького будинку-інтернату. На даній посаді працюю з 17-го року. Сьогодні хочу висловити подяку МОМ за підтримку і за надання благодійної допомоги людям похилого віку. На даний момент в будинку-інтернаті проживає 92 людини. Третина з них – це лежачі хворі. З 92 людей на даний час є 23 ВПО, які прибули з різних регіонів України, яким також потрібна допомога і підтримка. Так що я хочу подякувати всім, хто підтримує і хто спілкується про цих людей, які на даний час втратили житло і Всім хочу побажати здоров'я, миру і всього найкращого. Слава Україні!